В нещодавньому відео, яке розпочало нову серію, найгірші антивегани ми розвінчали жахливі аргументи Джордана Петерсона проти веганства. Тож, як продовження, я звертаю увагу на того, хто також робив скептичні та антинаукові коментарі щодо веганства. Ілона Маска Ілон Маск відомий багатьма титулами: співзасновник PayPal та Tesla, найбагатша людина у світі, будівник космічних кораблів і, звісно, як людина, яку обибрали під час купівлі Twitter. Перепрошую, Sorry. спаситель свободи слова Іде до біса. Але ж іди до біса. Так, зрозуміло, несподівано, але, попри зосередження на науці зусилля, Ілон має певні антинаукові погляди та бере участь у сумнівній антинауковій діяльності. Спершу зберемо плоди, які висять низько. Що, зважаючи на опис його раціону, варто робити Ілонові. Наприклад, Ілон обожнює дієтичну колу, його улюблений напій. Якось він сказав: дієтична кола і зарокола чудові. Мені байдуже, що пиття їх галонами в коротше віку. Воно того варте. А на шоу Джо він заявив. Я краще їстиму смачну їжу і житиму менше. Але чому я згадую саме це? Врешті-решт, якщо він хоче бути нездоровим, це його прерогатива, чи не так? Тому що в інтерв'ю Гардіан він сказав, я пробував бути вегетаріанцем, але не думаю, що ми спроєктовані для цього. Дехто з моїх кращих друзів, вегетаріанці, навіть вегани, та це викликає труднощі, коли хочеш десь пообідати. По перше, якщо ти найбагатша людина у світі, і живеш там, де живе Ілон, з цим немає труднощів, та важливіше не спроєктовані. У цьому я цілком погоджуюсь Ілоном. Ми не створені бути вегетаріанцями зрештою годувати з грудним молоком зовсім інших видів, безперечно, не є людським призначенням. Це насправді моторошно та дивно приймати участь у міжвидовому грудному вигодовуванні. Більш того, серйозно, Ілоне, ви не можете використовувати цей аргумент для виправдання споживання тваринних продуктів, бо я й уявлення не мав, що нас було спроєктовано, щоб пити дієтичну колу галонами. Але факт: на рослинному раціоні ми можемо успішно існувати. Це те, що Ілоне, якщо він дійсно людина науки, важливо почати визнавати. Але навіть поза сферою харчування Ілон на жаль заявляв, що веганство не приносить користі довкіллю. у відповідь на звіт, який показує, що Ірландії необхідно кардинально скоротити поголів'я худоби, щоб відповідати нормам викидів. Ілон сказав. Цьому пора покласти край. Вбивання корів не має значення для змін клімату. І Ілон не має на увазі, що корів не слід вбивати. Він стверджує, що скорочення поголів'я рогатої худоби не впливає на зміну клімату, і це повний абсурд. Якщо порівняти вплив на довкілля різних харчових продуктів, саме яловичина неодмінно виявлятиметься найгіршою кожного разу. Щодо Ірландії, у цій країні викиди аграрного сектору посідають перше місце. І викиди чого саме? Метану, що виробляється жуйними тваринами. Фактично, жуйні тварин найбільше джерело викидів парникових газів у Ірландії. Іншими словами, вилучення жуйних тварин це найкращий спосіб зниження викидів парникових газів в Ірландії. І не тільки. За словами виконавчої директорки програми ООН з навколишнього середовища Інг. Рандерсен, скорочення викидів метану, найдієвіший важель, яким ми можемо сповільнити кліматичні зміни у найближчі 25 років. Тож це не лише найкращий спосіб скоротити парникові викиди Ірландії, зменшення викидів саме метану — це найкращий засіб у повільненні кліматичних змін. Тобто слова Ілона не просто помилкові, а протилежні до істини. Все виявилось хибним, не просто помилковим, а настільки хибним, що це вже не може бути всього лиш помилкою. А є повною протилежністю істини настільки далеко від правди, наскільки це можливо. Та дезінформація ілона на цьому не зупиняється. Він також каже наступне: відновлювана енергетика, сонячна вітряна, геотермальна, покращення утеплення будинків та електротранспорт ось що зробить справу. А вегани та вегетаріанці трохи допомагають, але не суттєво. Нам слід здійснювати той перелік заходів, який максимізує загальне суспільне щастя. По перше, він стверджує, що щастя людини важливіше, пріоритетніше ніж страждання тварин. Тобто, якщо людям подобаються собачі бої, жодних проблем, адже ми маємо максимізувати щастя людини зі слів Ілона, тваринництво, промисловість, яка завдає страждань та вчиняє насильство над тваринами, повинна продовжувати діяльність, адже Ілонові подобається їсти тваринні продукти. Він оцінює задоволення вагоміше ніж страждання тварин. Такі страхітливі етичні рамки щодо тварин. Ми, на жаль, ще обговоримо згодом. Я вже ж, як зручно для засновника найбільшого у світі виробництва електромобілів заявляти, що електротранспорт ефективніше рослинних раціонів у подоланні кліматичних змін. Це зухвале твердження, адже в ньому немає ні крихти правди. Одна лише галузь тваринництва створює більше викидів парникових газів у глобальному масштабі ніж вихлопи усіх видів транспорту разом узяті, навіть якщо обирати між нульовими вихлопами від транспорту або відмовою від тваринництва, що ж відмова від тваринництва все ще скоротить викиди парникових газів більше, і це ще без урахування наслідків для довкілля від виготовлення електромобілів та добування необхідних матеріалів. Зрозуміти мене правильно, електромобілі це великий крок у правильному напрямку, і, хоча вони мають вплив на довкілля, з часом по мірі експлуатації вони ставатимуть вигіднішими ніж бензинові та дизельні автомобілі однак заява про те, що електротранспорт відіграє більшу роль ніж рослинне харчування, цілковита доведена брехня, особливо тому, що наслідки тваринництва та порушень клімату це не лише атмосферні викиди, Тваринництво – лідер в експлуатації територій, знеліснення, знищення середовищ проживання та зникнення біологічних видів. А в амазонських тропічних лісах лише розведення великої рогатої худоби відповідає за 80% зналіснення. знеліснення. До того ж, в багатьох країнах, і, зокрема, Великобританії, тваринницькі ферми є основним чинником забруднення річок і водних ресурсів. Повна відмова від тваринних продуктів харчування дозволить як нагодувати все населення планети рослинами, так і водночас звільнити площу землі еквівалентно за розміром усієї Австралії, всього Китаю, Євросоюзу та Сполучених Штатів. Разом узятих. Що робити з цими землями? Повернути у природний стан, засадити лісами, зростити їх заново. Чому це буде корисно? Бо чим більше середовищ проживання, тим менше зникнення видів, тим частіше ріки, озера, струмки і океани, і менше двоокису вуглецю, тому що рослини для росту використовують фотосинтез, тобто рослини зв'язують вуглекислий газ і накопичують вуглець, використовуючи його як будівельний матеріал для власної біомаси. Фактично, об'єм вуглекислого газу, який щорічно зв'язувався. Такими звільненими і відновленими територіями вище ніж викиди, що спричиняються сумарними вихлопами усіх видів транспорту. Тож, рослинне харчування поєднанні з відновленням територій знизить викиди у глобальному масштабі більше ніж вдвічі порівняно з екотранспортом без вихлопу Ось чому провідний автор найдокладнішого на сьогодні аналізу впливу фермерства на довкілля заявив: Веганська дієта це вірогідно найдієвіший спосіб зменшення вашого впливу на планету. З огляду не лише на парникові гази, а й на глобальне закислення ґрунтів, евтрофікацію водою, використання земельних і водних ресурсів. Це значно ефективніше ніж скорочення кількості польотів чи купівлі електромобіля. Все виявилось хибним, не просто помилковим, а настільки хибним, що це вже не може бути всього лише помилкою, а є повною протилежністю істини. Настільки далеко від правди, наскільки це можливо, мені навіть не подобається необхідність наводити ці аргументи. Звичайно, ми повинні робити всі ці речі: переходити на відновлювані джерела енергії, покращувати теплоізоляцію будівель, замінювати транспорт на електричний, але водночас ми мусимо перейти на рослинний раціон. Це не ситуація або або і я вже втомився від людей, які знецінюють та спотворюють переваги для довкілля, які має рослинна дієта. І, безперечно, я не збираюся мовчки погоджуватись з такими викривленнями від особи, яка має власні інтереси у просуванні електромобілів. Можливо, мова йде про максимізацію прибутку Ілона, а не щастя суспільства іронія в тому, що вивчення планів Ілона щодо колонізації Марсу виявило, що рослинна дієта найбільш стійкий варіант для жителів Марсу, який може підтримати вдвічі більшу кількість людей, ніж дієта з м'ясом. Тож, якщо Ілон дійсно прагне заселити міжзоряний простір, йому слід почати прислухатись до науки в певних питаннях. Хоча можливо Ілон вважає, що знає краще ніж всі науковці, які є експертами у своїх галузях. Знаєте, я сам ніби науковець. Іде до біса на цьому я переходжу до наступної частини відео. Якщо я скажу вам, що тваринам в США просверлюють отвори в черепах, щоб встановити у мозок чіпи, бо ексцентричному мільярдеру хочеться дізнатись, чи зможемо ми думками контролювати комп'ютери. Ви, мабуть, скажете, що мені пора відпочити від читання наукової фантастики. Та виявляється, що з нейролінком Ілона Маска реальність таких експериментів ще більш тривожна, ніж ви могли собі уявити. Насправді, минулого року з'ясували, що близько 1500 тварин було вбито компанію Ілона Нейролінк яка намагається створити мозкові імпланти, що дозволять людям, наприклад, керувати комп'ютером думками. Технологія нейролінк тестується на вівцях, свинях, мавпах, мишах та щурах, які піддаються надзвичайно інвазивним операціям, де їм буквально в черепи, щоб встановити чіпи в мозок для тестування. Звинувачення у жорстокому поводженні з тваринами вперше з'явились у 2017-му, коли нейролінк провела досліди над мапами в каліфорнійському університеті в Девісі, який, між іншим фінансується державою. Отже, гроші платників податків частково йшли на виконання цих експериментів і знущання над мавпами, деталь, яку дуже старались приховати як університет, так і нейролінг також вони намагались переховувати докази жахливих знущань над тваринами. Дійсно, університет у Девісі приховував документи щодо експериментів, доки на них не подав позов комітет лікарів за відповідальну медицину на підставі того, що громадяни мають право знати, яким чином використовуються державні кошти. Судова справа включала 600 сторінок доказів, які деталізували жахливий рівень страждань, викликаних експериментами, таких як хронічні інфекції, судоми, параліч, а також клей, відомий як біоклей, не дозволений для використання в хірургії, яким заповнювали отвори в черепах мав, і який згодом просочувався всередину і пошкоджував їх мозок. В одному випадку у мавпи стався крововилив у мозок через біоклей, і вона так сильно блювала від побічних ефектів, що у неї з'явились відкриті виразки в стравоході. Це справжній жах. Також моп тримали в одиночних клітках, незважаючи на те, що вони дуже соціальні тварини і прив'язували ременями для фіксації, які надавали можливості рухатись. У 2020 році Ілон провів прямий ефір з демонстрацією кількох свиней з імплантами у мозку. Метою показу було продемонструвати цитуючи Ілона здорових та щасливих свиней. Нам вдалося встановити подвійні імпланти Нейролінг, і це демонструє, що цілком можливо мати декілька імплантів нейролінк і знову ж вони здорові й щасливі і нічим не відрізняються від нормальних свиней. Та за лаштунками виявили, що свині, вівці та інші тварини зазнавали страждань в приміщеннях нейролінг, таких же жахливих, які мав би в каліфорнійському університеті. У 2021 році 25 свиней загинуло через вживлення в голову чіпів не того розміру. Процедуру повторили на 36 -ма вівцями, яких також вбили. У іншому випадку двом свиням живили чіпи в неправильне місце. Невдалі експерименти та страждання тварин є нормою в Нейролінк. Ілон же просто демонструє жменьку тварин, яким вдалося вижити. принаймні на певний час. Бо навіть тварини, які пережили початкові процедури, будуть зрештою вбиті, щоб провести аутопсію для дослідницьких цілей. Хтось може заперечити, що Ілон розробляє технологію, яка теоретично, потенційно, в окремих випадках допоможе людям з паралічем або певними хворобами. І тому спричинення страждань з метою запобігання стражданням є виправданим. Хоча слід сказати, що цей аргумент зручний лише якщо вони той, на кому ці експерименти проводяться. Є дві основні причини, чому цей аргумент у випадку Ілона не витримує критики. По перше, анонімні співробітники. Повідомили медіа, причина помилок та зіпсованих експериментів в тому, що Ілон змушує їх працювати швидше, ніж вони здатні. Це не лише призводить до страждань тварин більших ніж прибічники експерименту, вважають неминуче необхідними а й ставить під загрозу безпеку технологій для людей. Після того як нейролінк було викрито у жорстокому поводженні з тваринами, над ними почалось федеральне розслідування за порушення акту про добробут тварин. А таку процедуру почати нелегко. Бо це той самий закон, який, по перше, дозволяє проводити досліди над тваринами, а також дозволяє вбивати тварин в газових камерах чи перемалювати живцем у тваринницькій індустрії. По суті, для потрапляння під таке розслідування, особливо через тестування, вимагається прояв такого рівня недбалості і бездушності по відношенню до тварин, які справді шокує. нейролінк. Відповіли, що вони повністю дотримуються у поводженні з тваринами найбільш гуманних та етичних шляхів серед можливих, що явно не відповідає дійсності. Нагадуємо, біоклей, який вони використовували, не свалений до застосування в хірургії. А також згадаємо, слово гуманість означає відчуття чи прояв співчуття або доброти. Як сміють вони заявляти, що діють зі співчуттям до цих тварин? і так смішно. Вони використовують фразу працюємо з начебто тварини є добровільною стороною такій співпраці, начебто вони добровільно погодились, щоб їм сверлили отвори в черепах. Ілон майже не коментував цю ситуацію, окрім як у висловлюванні на заході, покажи і розкажи. До того як ми навіть замислюємось про вживлення пристрою тварині, ми робимо все можливе зі суворими стендовими пробуваннями. Тож ми не завзяті прихильники вживлення пристрою тваринам. Ми дуже обережні і завжди намагаємося щоб пристрій коли б його не доводилось імплантувати вівці свині чи мавпі, слугував задачам з підтвердження, а не дослідження. Кумедно бо Reuters повідомили, що знайшли записи нейролінк з численними посиланнями на хірургічні операції для досліджень. Повідомляється, що голова програми піклування про тварин Нейролінк Отем Сорос наказала співробітникам прибрати слово дослідження із заголовків їх наукових робіт заднім числом. І не використовувати цей термін у майбутньому, то все це лише велика гра на публіку. І Ілон з самого початку мав зухвалість намагатись замовчувати на що йдуть державні кошти. І іронічно, бо це порушення права на інформацію обмежує свободу слова а також тому, що найбагатша у світі людина бере подаяння від держави. Уявіть, що мультимільярдер капіталіст, якого вважають найбагатшою людиною світу, бере гроші у платників податків, щоб проводити зіпсовані експерименти, які розслідуються за порушення закону про добробут тварин. І після цього він не лише намагається замовчувати це, а й має нахабство брехати про типи експериментів, що проводяться, Нейролінг та ілон маск розповідають, що хочуть. І показують, що їм хочеться, навіть якщо це не відповідає дійсності. І ось приклад, коли ми думаємо, як покращити життя тварин, які так багато роблять для нас, ми розглядаємо всі шляхи, якими можна надати їм комфорт, заохоченість і радість. В одному з таких проєктів ми разом з нашими інженерами працювали, щоб збір дослідних данів був веселим, зручним і добровільним аспектом життя тварин. Заохочення це найвищий пріоритет в нашій програмі. Хоча це завжди було добровільним, ми хотіли ще більше вдосконалити процес заряджання імплантів. Зараз тварини можуть більш природно підійти до гілки, в яку вбудована зарядна катушка, і зарядити імплант за власним бажанням. Вибір та заохочення це фундамент гарного добробуту для будь-кого. Тож вибір та заохочення є фундаментальним для добробуту тварин під вашою опікою. Чи так це? Отже, вони можуть піти, так чи ні? Вони можуть обрати не бути під дослідами. Так чи ні? Ні, вони буквально прив'язані. У них немає автономії. У одне із мав не було пальців на руках та ногах, тому що як вважається, вона сама себе покалічила від їх. Проводячи експерименти над тваринами, будьте чесними. Вам байдуже на тварин, що найменше будьте чесними ще до цього. Припиніть задурювати голови людям. Вони навіть набираються на хавство називати себе інноваційними захисниками тварин. Якщо ви інноваційний захисник тварин, такий як ми, і ви любите працювати з тваринами, розгляньте наші вакансії на сайті Neuralink. і ми ще не закінчили. Нетерплячість тіло на повідношенні до персоналу лише збільшується з моменту, коли вони не вклалися у нормативні терміни і були обігнані суперниками, такими як синхрон. Який використовує менш інвазивний спосіб імплантації, що не вимагає операції на відкритому мозку, і який вже протягом років має допуск для випробування на людях. Синхрон вже проводить успішне випробування на людях. Якось Ілон надіслав листа співробітникам Нейролінка в шостій ранку, в якому написав ми просто не рухаємось достатньо швидко, і це мене бісить. Тож не думайте, що все вище сказано, робиться тому, що є необхідним чи тому, що Ілон настільки не байдуже. технологія вже використовується більш конкурентно іншою компанією, яка не сверлить отвори в мозку і вже проводить випробування на людях. Тож, чому на вашу думку, Ілон примушує свій персонал працювати все наполегливше і все швидше і швидше бо він уже позаду своїх конкурентів. На початку цього року Ілон публічно заявив, що розробка штучного інтелекту має бути призупинена на 6 місяців через ризики для суспільства. точніше, це стосувалося розробки ChatGPT, яку вимагалось повністю призупинити і здогадайтесь, що нещодавно анонсував Ілон власного чат бота зі штучним інтелектом на ім'я Грок, який є прямим конкурентом чат GPT. О, господи, чому б це Ілону бажати, щоб його конкурент, який обганяє його в напрямку розвитку штучного інтелекту, призупинив усі свої розробки до кінця року? Звісно, очевидно, тому що Ілон справді турбується про ризики для суспільства, бо він же так сказав. І, безперечно, це не має ніякого відношення до факту, що він розробляв власного чат бота, але був позаду своїх конкурентів. Ілон Ненавидить, коли інші люди отримують славу або коли вони йому заважають. Ілон назвав людину педофілом через те, що цей чоловік врятував дітей, які потрапили у пастку в затоплені печері Таїланда, і цим перейшов дорогу Ілону. Бо пропозиція Ілона щодо порятунку дітей не спрацювала. Це все про его. І ясно, що пріоритетом Ілона був не порятунок дітей з пастки, бо замість того, щоб радіти тому, що хтось все ж зміг їх врятувати, натомість він обізвав цю людину з найбільш образливою, як лише можливо, публічно у Твіттері. Здається, що найбільшим завданням SpaceX є розробка ракети достатньо потужної, щоб вийти за межі орбіти розміром з грандіозне «его Ілона Маска. і ракети не самі здійснюють посадку, їх просто притягує орбіта його его. Нейролінк це теж про его. І навіть поза цим це бізнес, що стосується грошей, ілону байдуже, що сотні тварин буваються в процесі. має значення лише якнайшвидше випустити продукт на ринок. Задайте, Ілон переконаний, що тварин слід розглядати з меншим пріоритетом ніж його щастя. А тепер тримайте. Федеральне законодавство США вимагає, щоб певні установи, що проводять дослідни над тваринами, мали регулюючі комісію для забезпечення піклування і добробуту досліджуваних тварин. Але більша частина членів такої комісії у нейролінк є також. Співробітниками компанії, а персонал нейролінк, як правило, отримує частку в компанії. Анонімний співробітник розповів Reuters, що деякі високопоставлені співробітники зароблять мільйони доларів у разі успіху мозкових імплантів. Тож, вочевидь, тут присутній величезний конфлікт інтересів. Ті ж люди, завданням яких є забезпечення суворих стандартів закону про добробут тварин, одночасно отримують фінансову вигоду, якщо продукт якнайшвидше пройде всі перевірки і отримує регулюючі дозволи. і згадайте, що нейролінк вже позаду своїх конкурентів. Так само, як Ілон став першопрохідцем у сфері електромобілів, він міг би, використовуючи власне багатство і вплив, розробити і мати першість у проривних методах досліджень вільних від експлуатації тварин, особливо зважаючи на його заяви, що він безперечно покладає надії на етичне ставлення до тварин. Що ж, Ілоне, пора підкріпити слова справами. Тож, можливо, Ілону слід замість лізти у голови іншим для початку навести лад у власній голові, Згадуючи людину паука з великою силою приходить велика відповідальність. Та наразі Ілон зловживає цією силою і керується власним егом з сумом і жалем. Я вважаю, що ми, мабуть, приречені на життя з нейролінг преміум, а американські расисти будуть посилати свої твіти прямо у ваші мозкові чіпи. Що ж, друзі, на цьому відео добігає кінця. Дуже вдячний вам за перегляд. і, Як завжди, дайте знати у коментарях, що ви думаєте про те, що я розповів у цьому відео. також дякую комплімент спонсору сьогоднішнього відео. Також нагадую, що моя нова книга Як сперечатись із м'ясоїдами щоразу перемагати, буде дуже скоро опублікована. Я з нетерпінням чекаю, щоб ви всі отримали власний примірник. Тож, якщо ви вже передзамовили книгу, дуже дякую. Якщо ще ні, посилання на передзамовлення є у описі відео. Гаразд, друзі, дуже дякую за перегляд. Як завжди, я справді це ціную, і чекаю на зустріч з вами у наступних відео. Озвучено для громадської організації кожна тварина.